Рівне – одне з небагатьох міст України, де є діюча дитяча залізниця. І вже на початку травня тут стартує новий 76-й сезон. Зараз на станції Партизанська та уздовж всієї вузькоколійки тривають ремонтні роботи. Залізничники пофарбували тепловоз та відремонтували колію.
Поміняли і залізобетонні шпали повкладали, і дерев'яні шпали повкладали для того, щоб було безпечний рух поїздів і комфортно було всім. Я думаю, що все буде добре. На наружні роботи теж ведуться, і приміщення знаружи вже пофарбовано.
За словами начальниці Рівненської дитячої залізниці Наталії Сіркової, вперше за 20 років відбулися масштабні зміни і всередині приміщення, яке використовують як зал очікування та місце, де юні залізничники отримують теоретичні знання. Тут познімали всі старі двері, невдовзі замінять їх на нові, переобладнають кабінети, щоб мали більш сучасний вигляд.
Була вагонка, вагонку зняли в цілях пожежної безпеки, гіпсокартоном все заклали, і зараз дівчата, хлопці роблять, штукатурять і фарбують, готують до відкриття дитячої залізниці.
Активно допомагають оновлювати приміщення та готувати дитячу залізницю до сезону випускники закладу. Один із них – Віталій Яхно. Ще підлітком хлопця зацікавила залізнична справа, і нині він працює машиністом у локомотивному депо Здолбунова.
Пам'ятаю, як зараз це було, я навчався в 6 класі в школі, прийшли до нас зробити оголошення працівники дитячої залізниці, що є у нас така дитяча, що можна, ну, саме більше зацікавило, звісно, як всіх хлопців, що можна стати машиністом, ну, помічником машиніста. Ось, прийшов сюди, спробував, як то кажуть, прийшов у 2009 році ще. До цього часу ще, як то кажуть, не можу піти звідси.
Сезон на Рівненській дитячій залізниці стартує 3 травня. До цього часу мають закінчити усі ремонтні роботи та прийняти учнів та пасажирів. Цьогоріч поїздок від станції Партизанської до Озерної курсуватиме частіше, влітку з четверга по неділю включно, але проїзд для пасажирів здорожчає.
Вартість проїзду змінилася, вже встановили ціни. Для дітей в одну сторону квиточок буде коштувати 26 гривень, для дорослих 52 гривні. Відповідно, якщо туди і назад, то множте на 2, буде трошки підвищилась вартість, але це закономірно, бо все у нас дорожчає.
Упродовж минулого року на дитячій залізниці у Рівному провезли 18 тисяч пасажирів. За словами Наталії Сіркової, вузькоколійка приваблює туристів з інших міст, особливо тих, де такої атракції немає.
Унікальність наша в тому, що в нас дуже гарна локація. Коли до нас приїжджають інші залізниці, їм дуже подобається наша локація, що залізниця проходить вздовж річки, гарна природа.
Окрім Рівного, сезон на дитячих залізницях невдовзі відкриють у Києві, Львові та Дніпрі. У Харкові рух поїздів вирішили відтермінувати через складну безпекову ситуацію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.